Огляд погодних умов в Україні з 2 по 15 грудня 2024 року. У найближчий період з 2 по 8 грудня очікується доволі стійка погода з температурою в межах кліматичної норми. З 9 грудня очікується нестійка погода, пов'язана з циклонічною діяльністю та різкими коливаннями метеорологічних параметрів. Впродовж наступного тижня з 2 по 8 грудня погодні умови в нашій країні визначатимуться переважно полем високого тиску та антициклонами, тому суттєвих опадів не прогнозується. Лише в другій половині тижня та на вихідних малорухомі атмосферні фронти можуть стати причиною невеликих опадів, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер очікується слабкий, місцями можливі тумани з випаданням мряки та утворенням паморозі при від'ємній температурі повітря. У понеділок, 2 грудня, по всій території України під впливом малорухомого антициклону опадів не прогнозується. Місцями можливі тумани, паморозь. Вітер переважно південно-східний 3,8 метрів за секунду. На лівобережжі змінних напрямків. Температура повітря вночі становитиме 0-5, вдень 0 плюс 5, в Криму та на Прикарпатті до плюс 7. У вівторок, 3 грудня, в Україні збережеться переважна погода без опадів, з хмарним небом і окремими туманами. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. У Карпатах та на Закарпатті змінних напрямків 1-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5, вдень 0 плюс 5. В Криму, Одеській області та на Прикарпатті до плюс 8. В середу 4 грудня збережеться стабільний характер погоди без опадів по всій території України. Вітер очікується змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 6, вдень мінус 1, плюс 4. В Криму й Одеській області вночі мінус 1, плюс 4, вдень плюс 3, плюс 8. У четвер, 5 грудня, по всій Україні триватиме період антициклональної погоди. Тому опадів не передбачається. Лише на крайньому заході, вдень і ввечері місцями можливий невеликий сніг та мокрий сніг. Місцями в Україні можливий туман. Вітер південно-східної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1, мінус 6, вдень мінус 1, плюс 4. В Криму та на Одещині вночі мінус 1, плюс 4, вдень плюс 2, плюс 7. В п'ятницю 6 грудня під впливом малорухомого атмосферного фронту оклюзії в Україні очікується невеликий сніг, мокрий сніг, місцями мряка й туман. Тільки в південно-східній частині збережеться погода переважно без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У південно-західній половині України змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус 3 плюс 2, вдень мінус 1 плюс 4. В Криму, Приазов'ї та на Одещині вдень плюс 3 плюс 8.
В суботу, 7 грудня, в північних, центральних, східних областях, а вдень також на крайньому заході і в Одеському регіоні очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, вдень місцями дощу та мряки. В окремих регіонах можливі тумани. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. В західній частині поривчастий. Температура повітря вночі складатиме мінус 4 плюс 1, вдень мінус 1 плюс 4. У південних областях плюс 2 плюс 7. В неділю 8 грудня місцями в західних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. В інших регіонах України без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер збережеться південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 7. У південних областях вночі 0 плюс 5, вдень до плюс 7 плюс 12 градусів по Цельсію. У понеділок, 9 грудня, погоду в Україні визначатиме передня частина циклону. Переважно похмуро, на правобережжі протягом дня часто місцями дощ, в горах з мокрим снігом, на лівобережжі без суттєвих опадів, крім Київщини та Чернігівщини, де у другій половині дня очікується місцями дощ. Вітер південний, південно-східний, в горах Карпат з поривами до 15 метрів за секунду. На заході максимальні пориви вдень 12-14 метрів за секунду. На Одещині, центрі та півночі країни пориви вдень сягатимуть до 15-20 метрів за секунду. На південному сході країни, крім Одещини, пориви вдень до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 10 градусів тепла на півдні, в горах Карпат 0-3. Вдень на заході та півночі плюс 2 плюс 6, в горах близько нуля. В центрі плюс 5 плюс 10. На півдні від 8 до 15 градусів тепла, в Криму до плюс 19 і на сході плюс 2 плюс 7. У вівторок 10 грудня очікується вихід південного циклону з Балкан у другій половині дня. В передній частині циклону винос теплої повітряної маси, в тиловій частині циклону заток холоду. Похмуро на заході країни після 12 години, крім Закарпаття, очікується дощ та мокрий сніг. Ввечері місцями пониження температури до від'ємних значень, тому мокрий сніг переходитиме в сніг. Можливі сильні опади на дорогах, формування ожеледиці. На півночі, у другій половині дня, очікується дощ, на Житомирщині ввечері з мокрим снігом. В центрі, у другій половині дня, часом місцями дощ, на Вінниччині ввечері з мокрим снігом. На Полтавщині та Дніпропетровщині слабкий дощ. На Одещині та Миколаївщині дощ буде йти зночі та протягом всього дня, ввечері припиниться. На Херсонщині, Запоріжжі та сході країни без суттєвих опадів. Вітер на заході північної чверті з поривами до 15 метрів за секунду. На півночі, на Житомирщині нестійкий, на Київщині, Чернігівщині та Сумщині південної чверті з поривами до 15-20 метрів за секунду.
В центрі країни на Вінниччині нестійкий, на решті території південної чверті з поривами до 17-23 метрів за секунду. На півдні, на Одещині та Миколаївщині вітер південний з поривами до 15-22 метрів за секунду. На Херсонщині, Запоріжжі та сході країни вітер південний, південно-східний з поривами до 14-18 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході 0-4, в горах Карпат до мінус 8. На Житомирщині близько нуля. На решті території від 1 до 10 градусів тепла на півдні. Вдень на заході максимум плюс 1, плюс 5, в горах 0-2. Ввечері місцями на заході пониження до 0-2 градусів морозу. На півночі вдень від 3 до 9 тепла, в центрі від 5 до 11 тепла, на півдні від 7 до 13 тепла, в Криму до плюс 17 і на сході плюс 4, плюс 9. В середу 11 грудня циклон стаціонуватиме над Білоруссю. Україна буде знаходитись в південній частині цього циклону. Переважно похмуро. Вночі на Тернопільщині, Хмельниччині, Волині та Рівненщині очікується місцями сніг. На Житомирщині та Вінниччині місцями дощ, мокрий сніг. На Київщині та Чернігівщині місцями переважно дощ. На решті території без суттєвих опадів. Вдень на Поліссі та Житомирщині мокрий сніг. На південному сході, Дніпропетровщині та Полтавщині часом місцями вдень дощ. На решті території України без суттєвих опадів. Вітер південний, південно-західний, вночі та вранці на заході, півночі та центрі країни з поривами до 15-20 метрів за секунду. Вдень на Поліссі, півночі та в горах Карпат пориви до 15 метрів за секунду. На решті території 5 пориви 11 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від 3 градусів морозу до 1 градусу тепла, в горах до мінус 5. На півночі на Житомирщині 0 плюс 3, на Київщині, Сумщині та Чернігівщині плюс 2 плюс 7. В центрі вночі 0 плюс 7, на півдні плюс 1 плюс 9 і на сході плюс 2 плюс 5. Вдень температура повітря на заході заток холоду, температура від 1 градусу морозу до 3 градусів тепла, в горах 0 мінус 3, на півночі від 1 до 7 градусів тепла, в центрі вдень від 3 до 10 тепла, на півдні від 6 до 12 градусів тепла і на сході плюс 4 плюс 8. В четвер, 12 грудня, на заході та півночі погоду визначатиме улоговина циклону. В центрі, півдні та сході країни вплив високого поля тиску. Хмарно в центрі та півдні з проясненнями, вночі, на сході місцями дощ, а на Закарпатті та в горах Карпат сніг. На решті території без опадів. Вдень та ввечері на заході країни часто місцями сніг, проходження холодного фронту. На Житомирщині та Київщині ввечері після 17 години місцями мокрий сніг. На решті території країни без опадів.
Вітер по країні західної чверті 5-11 метрів за секунду. На заході пориви до 15 метрів за секунду, в горах Карпат до 18 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході та півночі 0-5, в центрі від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла, на півдні від мінус 1 до плюс 5, на сході плюс 1 плюс 5. Вдень на заході та півночі 0 плюс 3, в горах Карпат до мінус 5, в центрі плюс 2 плюс 5, на півдні плюс 5 плюс 8, в Криму до плюс 10 і на сході від 2 до 8 градусів тепла. П'ятницю 13 грудня на Поліссі, півночі країни та сході країни, крім Приазов'я, на погоду буде впливати улоговина циклону. На решті території вплив антициклону. Хмарно з проясненнями. На Поліссі, півночі країни, на Харківщині та півночі Донбасу очікується протягом дня місцями сніг, мокрий сніг. На решті території без опадів. Вітер західний, 7 пориви 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від 2 градусів тепла до 4 градусів морозу, в горах Карпат до мінус 8. Вдень на заході мінус 1 плюс 2, в горах до мінус 5, на півночі 0 плюс 2, в центрі плюс 1 плюс 3, на півдні плюс 3 плюс 8 і на сході плюс 1 плюс 4. В суботу 14 грудня погоду визначатиме улоговина циклону. Переважно хмарно, на Поліссі, півночі країни та Харківщині протягом дня часто місцями сніг та мокрий сніг. В Криму дощ. На решті території без опадів. Вітер південно-західний, західний 5-11 метрів за секунду. Місцями вдень пориви до 15 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 18 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від 2 градусів тепла до 5 градусів морозу. Вдень на заході та півночі 0 плюс 5, в центрі плюс 2 плюс 6, на півдні від 4 до 10 тепла і на сході 0 плюс 4. І в неділю 15 грудня погоду на правобережжі визначатиме передня частина циклону, на лівобережжі антициклон. Хмарно з проясненнями, без опадів. Ввечері на заході країни, на Житомирщині, Вінниччині та Одещині часто місцями дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вдень на заході, на Вінниччині та Житомирщині пориви до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні 0-5, в горах Карпат до мінус 10, на півдні Одещини та в Криму до плюс 5 градусів тепла. Вдень на заході, півночі та в центрі країни 0 плюс 5, на півдні від 2 до 10 тепла і на сході 0 плюс 3.